Сьогодні у нашому проєкті, який присвячений пошуку домівок чотирилапим, свою історію розповість Рікі – грайливий хлопчик, який готовий подарувати всю свою любов тому, хто стане для нього справжнім господарем. Ім'я Рікі, вік 10 років, порода фокстер'єр, енергійність 5 лапок з 5. Незважаючи на свій вік, залишається надзвичайно активним і життєрадісним. Здоров'я 5 лапок з 5. Має чудове здоров'я, підтримує себе у відмінній формі. Дружелюбність 5 лапок з 5. Дуже привітний та ласковий пес. Навченість 3 лапки з 5. Рікі має базові навички, але йому іноді потрібно більше часу, щоб освоїти нові команди.
Мене звати Рікі, мені вже 10 років, але я досі почуваюся молодим і сповненим сил. Усе своє життя я прожив зі своєю господаркою. Вона була для мене всім. Ми разом ходили на прогулянки, я охороняв її будинок і сидів поруч, коли вона читала або пила чай. Мені здавалося, що так буде завжди. Але нещодавно щось змінилося. Моя господарка привела мене до цього місця. Як я дізнався пізніше, це центр поводження з тваринами. І сказали, що більше не може мене тримати. Я не розумію, чому так сталося. Можливо, я зробив щось не так, або їй просто стало важко за мною доглядати. Тепер я тут, у центрі. Люди навколо добрі, дають мені їжу, приносять іграшки. Я їх дуже люблю. Особливо, коли це щось м'яке, що можна носити в зубах або кидати вгору. Я намагаюся не втрачати надії і зберігати активність, адже я знаю, життя не закінчується, і навіть у мої 10 років ще є місце для нових пригод. Я мрію про людину, яка полюбить мене і дозволить знову стати частиною сім'ї. Я готовий бути слухняним, веселим і дарувати їй свої обійми та відданість. Мені дуже хочеться, щоб одного дня двері відкрилися і хтось сказав: «Рікі, ходімо додому». Я вірю, що такий день настане.
Тож, якщо ви готові забрати Рікі до своєї родини, то телефонуйте за номером, який ви бачите у себе на екрані. А ви дивилися програму «Вухнастики-Пухнастики у пошуках дому». З вами була Маргарита Назаренко. До нових зустрічей!